Искренне и в то же время твердо.
Дякуємо. А тепер, будь ласка, столик підніміться, бо ми мікрофон до вас не можемо. Не можемо до вас дотягнути. Дапікс, давай ти там як самий главний і там.
Не тикай старшим. Щас. Мене тут
Я зараз заберу в тебе слово, раз ти будеш так. Забрати? Окей. Все. А яка у вас оцінка, скажіть хоча б? Там кричать 4.
Яка оцінка третя від журі? Скажіть, будь ласка.
Ми домовилися про три, мікрофону нам не треба, ми досвідчені.
Давай. 3.
3.
Why?
Обґрунтуйте.
Дуже сподіваюся, я особисто, що ще є шанси в наступних виступаючих використати правильну театральність і правильне читання. З поетичністю
Вони хочуть бачити стриптіз, я поняв.
на попередніх раундах в неї було краще. Недаремно пройшла і це ознака. Але щось.
Але ж ми не судимо попередні раунди, я перепрошую. Ми судимо за цей.
А я собі просто кажу ті слова, які мені подобаються.
Окей, все. Дякуємо, будь ласка. Привітайте цей столик, він завжди тупив весь цей час, але вони молодці.
І так
Я тебе не налью.
підсумовуємо оцінки від журі.
Так.
4, 4 і 3.
Так, окей. Наступний учасник.
Наступний учасник, ти думаєш, я пам'ятаю?
Наступний учасник. Наступного учасника, будь ласка. Наступний учасник.
Наступний учасник.
Наступний учасник.
Я пам'ятаю, що це Генко однозначно.
Генко був? Ну так об'являємо його.
Генко був. Давай об'явимо Генко.
Давай. Раз.
2, 3.
Генко!
Генко! Місто Івано-Франківськ.
Вдихати в нос сам чи ротом ковтати, ін'єкцією у вену руки. Готовий я будь-яким чином вживати наркотики. Немає милішої в світі роботи, як лиш не шкодуючи вен, наркотики в них безбожно колоти, їх кількість любу і об'єм. Я ані трохи би не шкодував і не відчував би провину, коли б маму свою комусь продавав за кілька кубів героїну. Нехай я нічого святого не маю, головне, аби були вони. Наркотики лиш мені викликають бурний потік слюни. Гроші, енергію, сили, здоров'я, свої найкращі літа. Все, без сумніву, дарую тобі я, о, моя наркота.
Тіла пів можете мені ампутувати. Я за допомогою лише шиї й голови зможу морфію та опіатам співати оду хвали. І допоки я буду, я буду завжди кричати наркотикам слава. А в особливості тій наркоречовині, котра називається кава.
Мені журі цікаво. Мені почати, ну, я хочу журі з їхніх коментарів почати.
Давайте тоді починаємо з журі.
Я просто знав, от, як чув.
Значить, даний конкурс все-таки це поетичний батл. Виступаючи, ну, це не є поезія, це є жанр близький до Comedy Club, до естради. Якби у нас був конкурс естрадників, я би поставив 5 балів. Безперечно, людина талановита, що згадується там товариш з Рожнятова, який там на X-Factor теж якби там співав і досягав успіху. Та. Я думаю, що треба Генику, чи як його? Генку, йому треба йти на X-Factor, там, подружитися з Оксаною Марченко, він буде мати успіх.
Генко, давай.
Але ну, в поезії тут немає. Тут є якась традиція оцих ну, сміхунців, там, якихось гумористів. Ну, якщо б конкурс йшов в цьому руслі, будь ласка. Але якщо в нас вже якби основна течія це є поезія, то давайте підтримуватися головного русла. Така моя думка.
Дякуємо. Оцінка 2. Записуємо, будь ласка. Сергій.
Я уже не знаю, кто на кого воздействует. Но я
До речі, судді треба було розсудити, як я поняв.
согласен где-то.
Андрухович на тебе воздействує.
И,
Не пались.
честно говоря, из-за мастерства исполнительского я не услышал поэзии. Ну, может, она там и есть. Просто настолько захватил меня этот образ юмориста, что, ну, вот и один тоже может принять, я думаю, с удовольствием. Вот. Тем не менее, впечатление, что человек читает чужой текст, ну, то есть хороший исполнитель, но кто там автор?
Мої слова забрав.
Окей, оцінка 2.
Оцінка 2-2 і...
Дайте нашим геніям.
Да, дайте, будь ласка, третьому столику мікрофон. Я дуже хочу.
Вам потрібно мікрофон?
Дапікс, вийдіть сюди. Ні, буде свістіти. Фонить буде, йди сюди. Окей, а опитний.
Чому вазонки падають з того вікна, цікаво?
Так то Вальтер вікно копав і вазонок перевернув. Напевно, не знаю. Надзвичайно приємно бачити цю впевненість попереднього виступаючого, ну, прекрасно. Він дійсно один з тих дуже поодиноких, який вміє тримати себе на сцені. В цьому контексті це надзвичайно важливо, тобто я страшно респектую його. Там є театральність, і вона не чічки-смирічки, це не театральність завчена, це він щиро живе на сцені. За це великий респект, молодець, він сміливий. Що говорили попередні журі і судді? Але, ну люди, ну йоб його мать! Неможливо!
5, 5, 5, 5.
Неможливо! Я ж навчився вже, я в контекст вошов. Неможливо слухати, про що він там говорив, опіяти? Морсій? Де в цьому селі? Де він видів ці гроші?
Неправильно.
Ну, тобто, про каву щиро, я підозрював, що останні буквально півтора рядочки будуть щирі. Ну, а все решті, ну, це Comedy Club дійсно, причому якийсь такий, що... Як в Радянському Союзі казали, содержання 1, грамотність 5, так от в нього за театральність 5, за поетику там 1.
Віддай пиво, чоловіче.
Привіт, ти тут знову я на поетичному батлі.
Ми поділили все на п'ятьох і маємо 3.
3.
Через те 3.
Крики.
На рахунок 5 це все та, це 19 або початок 20 століття, то все зрозуміло.
Ти мене чув? Шубінков! Шубінков, ти мене почув?
Я тебе почув добре.
Дякую.
І так наші оцінки від журі 2, 2 і 3.
О, я цього чекав. Давай 20.
Записали? А тепер давайте, глядачі, виставимо Генку оцінки.
Глядачі, будь ласочка.
5! Чернівці поставили 5, о боже, 5!
5.
І
5.
5! 5, 5 і 5.
А людям подобається Comedy Club.
Записали.
А людям дайте хліба і зрелищ. І що ваша поезія тут рішає?
Так і гине мистецтво.
Ось! От Володимир Єшкілєв сказав, так і гине мистецтво. Сором вам, гине мистецтво! Місто Івано-Франківськ.
Шубінков, помовчи, будь ласка, про місто Івано-Франківськ і про сором йому.
Що, я взагалі не тут живу. Стоп, встав і вийшов. Окей.
Народ, я знаю, де він ночує.
Наступна людина, яка вийде на цю сцену.
Наступна людина, яка виходить на цю сцену, Євгеній Філатов.
Вітайте, будь ласка!
Ваші аплодисменти! Також місто Івано-Франківськ.
Мистецтво в сраці.
Шампанське. Біле напівсолодке, рожеве напівсолодке, червоне напівсолодке, солодке напівчервоне, солодке напіврожеве, солодке напівбіле, солодке біле, біле, сухе, як папір. І останній вірш, який я прочитаю, це буде насправді мій перший вірш, який я в житті написав досить недавно. Традиційний дуже, боюсь, вас розчарую. Я написав свій перший вірш, коли не зміг читати більше усе підряд навпереміж, бо кожен щось собі та й пише. Я написав його тоді, коли заснули всі навколо, і, впевнившись, що кожен спить, заліз під теплу ковдру слова. І я побачив у вісні оці рядки, знайомі рими, які складались у пісні перед сонливими очима. І щоб звільнитись для нових, я на папері їх залишив. Цей вірш найперший з-поміж них, таких простих і свіжих віршів. Дякую.
Мені якось печально стало кінець батлу.
Це не печально, тут зі смислом, розумієш?
Під'їбав.
Давайте почнемо, напевно, з глядачів. Давайте. Так, почнемо з глядачів.
Стоп.
Що по.
Думаєш глядачів?
Так.
Думаєш глядачів. От.
Думаю, з глядачів.
Хочеш дати журі от останнє слово.
Останнє слово так.
Окей. Давайте. 5.
5.
3.
3.
І 5.
5. 5, 3 і 5. Запишіть, будь ласка, для Євгенія Філатова. А зараз я знімаю цей мікрофончик і передаю його для журі, щоб вони сказали своє слово.
Можна я почну?
Та хай почнемо.
Ні, дайте йому фінал поставити. От мені здається, що у нього крапка вийде отак от. Отак. Давайте закінчимо.
Ну, крапка кака.
Володимир Єшкілєв.
Будь ласка.
Значить, ставлю 4 бали в якості, значить, там. Значить, не стільки за вірші, які були слабіші, ніж в другому турі, скільки в плані останнього шансу рятування мистецтва. Так, значить, я теж люблю Comedy Club, особливо по п'яні. От, але все-таки, ну, дайте жити поезії, хай живуть ще трошки змісти, хай вони поживуть ще років 5, а потім все накриється все одно, і Comedy Club теж, і буде не шкода.
Дякую. Оцінка 4, запишіть, будь ласка.
Я приїхав з Сімферополя.
Окей, в нас є людина з Сімферополя, дуже хоче сказати слово. Завжди східняки хочуть і південники сказати слово. Кажіть.
Дай мікрофон.
Так, Сімферополь то на Западі.
Леськів все хорошо. Дайте слово гібриду.
Я вам розкажу гарного вірша на українській мові, так як я українець, так, але я в Сімферополі живу. Я бувший військовий, так. Кохаймо мам. Можна вам? Ви всі тут діти.
Трошки, трошки ближче мікрофон говоріть.
Кохаймо мам. Кохаймо мам своїх душею і серцем повним доброти. Вони носили нас під серцем і берегли нас, як могли. Вони в коханні нас родили, ростили, пестили, раділи, коли ми вперше мам сказали і перший крок в житті зробили. Щоб крокували ми в житті з добром у серці і душі. Не забували мам своїх, ми всі для мам такі ж малі. Щоб сни чарівні нам наснились, по казкам нас ви всіх водили, де принци з феями гуляли і ніжно-ніжно їх кохали. Були ведмеді дуже добрі, і зайчики, і коти хоробрі. Добро там зло перемагало, і з цим добром ми засинали. А спозаранку ніжно, ніжно торкались нашого лиця. Вставай, мій котико коханий, пора вже в школу і в життя. А ми ще сон свій додивлялись, за шию маму обійма, і ніжно ласкаво шептали, дай мамцю ще хвилинку сна. В життя пішли, дорослі стали, для мам своїх ми діти є, вони пораду можуть дати таку, яку Господь дає. Кохаймо мам своїх рідненьких, чи молодих, чи вже стареньких, вони розумні, справедливі, не те, що ми ще вередливі. Серця у мам усі гарячі, а душі в них порою плачуть, що нам кровиночкам їх серця не вистачає милосердя. Щоб мами очі загорілись, душа і серце в них раділи. Словами теплі їм найдімо за це, що нас вони родили. А мами в нас найчарівніші, найласкаві, найрозумніші. Ласкаймо їх, кохаймо мам з чутливим серцем наших мам. Це серце дуже в них чутливе, прислухаймось до нього всі. Воно ніколи нас не зрадить, кохаймо мам на світі всіх. Господь вам, дівчатам, жінкам дав таку вже силу, щоб ви під серцем нас носили, добро й тепло нам віддавали, а як родили, щоб кохали. О, мами, мами, ви святіє, но найсвятіша це Марія. Вона нам Господа родила, щоб всі ми Господу молились. Христос родився, Христос хрестився, Христос воскрес. Подобалось? Мене Леськів Богдан Петрович.
Дякуємо.
Сподобалось? Ще вам можу один.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Ще вам один.
Ні, у нас просто часу немає, насправді, ми дуже-дуже у нас... Дякуємо вам взагалі, да, дякуємо.
Пару слов молодим дівчатам, які хлопцям, які будуть замуж.
Тобто ви не реагуєте на те, що кажемо, що дякуємо.
Дівчата, хлопці, коли будете виходити і женитись, виходити замуж і женитись, так я вам такі слова прочитаю. Під вінцем будете. Ви на рушник сьогодні встали, серця в коханні ви з'єднали, обручками ви обмінялись, перед Господом ви клятву дали, що в злагоді будете жити, дітей рожати і хрестить, щоб Господу вони молились і щоб батьків своїх любили.
Подякуємо, будь ласка. Позаконкурсному учаснику, так сказати. Дякую вам.
Оцінки, будь ласка. Оцінки, будь ласка. 5.
Влад, Влад.
Ні, давай.
Вернемось до Філатова.
Мы остановились. Ну,
Алька, окей. А, у нас підсумок вже підбитий.
процесс.
А, стоп! Так ми ж зробили паузу, ми оцінки маємо оголошувати, ну.
Проснулся.
Ну, вибачте, мене вгнали в кому, вибачте, будь ласка.
Треба поважати старших.
Окей, продовжуємо.
Ну, кстати, большое спасибо вот автору и читателю своих стихов. Действительно, очень хорошее напоминание, откуда мы все. И, может, станет понятно, куда мы. Пока непонятно, куда мы. Вот. Но хочу вспомнить, что я сейчас оцениваю Филатова, ставлю ему 5 за последнее стихотворение, которое у него было первым, и желаю ему таких немного, но желаю.
Дякуємо. 5. Дапікс. Левонтова, давай.
Мікрофон потрібен?
Вазонок заберіть. Заберіть вазонок.
Вже нема другого. Всі читання унылое говно.
Только ты один шоколадка здесь.
Естественно. Самогон. Печалька. Печалька, тому що дуже багато нещирості. Ну, народ.
Засунь собі в сраку свою щирість вже.
Браво!
У нас бетл раунд четвертий.
Тебя только что поимели, чувак.
Это честь.
От на наступний раз у нас буде трошки більше часу, і ми, можливо, потім батл між журі ще зробимо.
Так, стоп, так ні, я пропоную.
А давайте зараз все-таки.
Аргументуйте.
Протягом всього бетлу мала різниця була між гламурними серіалами з їх набором штампів і хоч якимось натяком на поетику. Хтось вирулював там ритмікою, правильною комбінацією слів, рими. Але ну блін, де образність якась була не заштампована. Женя під кінець якось так видав просто, причому дуже сміливий був з його сторони хід. Малою формою зайшов, але щиро. І я йому вірю. Уточню, що у нас тут група персони взагалі, я математику страшно вивчив і середньостатистично рахувати. Це я просто за всіх говорю, бо вмію кричати. Нас п'ятеро чоловік. Ту мало. І він молодець, він 5.
5.
І так оцінки для Євгенія Філатова 4, 5 і 5. Це оцінки від журі.
Ага, окей.
Шубінков, таке питання.
Давай.
Ми від глядачів оцінки Філатова вже робили чи ні?
Я не пам'ятаю. Робила?
Робили точно, так?
Робила. Так ні, чекай, треба секретаря спитатися.
Зараз, зараз, секундочку, є?
Давай, ні, стоп, секретар плюс виходь, виходь. Давай, виходь сюди. А то ми, ну. Будь ласка, аплодисменти людині, яка то все записувала, сиділа тут.
Аплодисменти статистам насправді.
У нас тут має Бабічева 20 балів. Вітайте.
Аплодисменти для Бабичевої Анни, місто Львів.
Тобто третє місце Генко має 22.
Генко має 22 і
Ну і 27 балів. Хто в нас переможець?
Євгеній Філатов! 27 балів!
Вітайте на цій сцені Євгеній Філатов, заключний вірш від нього.
Вітаю насправді.
Вірите чи ні, я вам прочитав все, що я написав насправді на сьогоднішній момент. Ну майже все.
Блін, сейчас балла берем, признаешься.
Просто деяких текстів тут немає. Насправді тут я почув дуже багато гарних віршів, не просто гарних, а таких, які заслуговували на те, щоб зараз поети стояли і читали, тим більше їм було що читати, на відміну від мене.
Я дякую вам усім, тому що від вас це все залежало, і журі так само. І для мене це трохи раптово насправді. Я не маю що вам прочитати зараз, тому дякую вам.
Значить, а тепер про щирість. Якщо щиро, то найкращий вірш сьогодні — це була фраза, яка не була зарахована, тому що ще не був даний відлік, коли саме перше в першому турі вийшла дівчина сюди і сказала, а що мене не попередили, що я перша виступаю. Оце рядочок, це був найкращий вірш, який сьогодні був сказано.
Володимир Єшкілєв, ваші аплодисменти. І так, переможець першого західноукраїнського поетичного батлу Євгеній Філатов, місто Івано-Франківськ, ваші аплодисменти. Шубінков, розумієш, от який прикол виходить, що другий батл, що теж Івано-Франківськ приймає, чи що? Вітаю вас, Івано-Франківськ. Насправді, хотілося б тепер час, поки Шубінков рахує гроші. Ти вмієш рахувати гроші? Ти вмієш рахувати гроші? Поки Шубінков рахує...
Я вмію рахувати гроші.
Отак, щоб всі бачили, нічого не підкидати, нічого собі не брати. Чому? А тепер настав час для подяк. Насправді хотілося б подякувати цьому чудовому місцю арт-кафе «Мармуляді» за те, що дала нам кришу над головою і за те, що вона прийняла нас і дозволила відбуватися цьому всьому, що тут відбувалося. Дякую, Мармуляда! Подякуємо всім офіціантам і всьому персоналу, які ходили і старалися, щоб вам тут було гарно, комфортно. І барменам подякуємо, так, і взагалі всім, всім, хто має до цього відношення.
І чудово.
Хотілося би подякувати журі, яке по-своєму, але все-таки оригінально оцінювали наших конкурсантів. Дякуємо журі вам. Хотілося би подякувати всім, всім, всім учасникам, які виходили на цю сцену, які хотіли щось до вас донести. Тому що насправді це не так легко вийти сюди і щось читати в публіку, туди тим більше не знаєш, як відреагують. Тим більше подякуємо всім і особливо конкурсантам з інших міст, які приїхали сюди за багато кілометрів, просто щоб взяти участь в цьому батлі. Аплодисменти їм, учасникам.
Ну і насправді дуже хотілося б подякувати вам, глядачі, тому що заради вас це все робилося. І дуже дякуємо, що ви прийшли, і дякуємо, що терпіли.
Чекай, чекай, відчуття, що тільки ти дякуєш, і мені стає якось соромно просто.
Що терпіли. Тихо, Шубінков, помовчи. Я ще 2 хвилини, чувак.
Слухай, я тобі зараз дам батл. Які 2 хвилини, розслабся.
От скотина, ні?
Та ні, ну слухай, забрав свій мікрофон. У нас батл.
Що, да?
А давай, хто круче поет?
Ну давай. Давай.
Куріме! Куріме!
Я здався. А поет все одно є круче.
Що, Шубінков, закінчуємо, да? Чи ще чи
Місто Івано-Франківськ.
Місто Івано-Франківськ.
281 гривня.
Вау! 281 гривня.
Я тримаю в лівій руці, в правій руці тримаю мікрофон. І сигарету ще в лівій тримаю теж.
І так?
На раз, два, три. Викликаємо себе переможця і вручаємо йому приз.
Да. А потім тікаємо звідси.
Поки нас не побило.
Поки нас не побили.
Окей.
І так, Євгеній Філатов.
Будь ласка, переможець першого західноукраїнського поетичного слему. Тримай.
Ну, оскільки я не читав більше своїх віршів, то прочитаю вірш, який колись читав на екзамені з української літератури в 11 класі. Тоді, коли я цей вірш читав, автор його був ще живим. Невдовзі він помер від серцевого нападу, коли купався в озері. Це львівський поет Назар Гончар. У нього є дуже гарний вірш, який я чув в його виконанні на записі. Він звучить так. Чи ти вабиш мене, чи нудить, чи ти вабиш мене, чи нудиш, залежить від мене. Чи ти любиш мене, чи не любиш, залежить від тебе. Чи мені на тому залежить? Голосую за незалежність. Дякую вам ще раз. Дякую організаторам. Це був чудовий, цікавий захід. І бажаю вам приходити, слухати, читати на наступному слемі тут. Дякую ще раз.
Дякую вам за те, що терпіли так довго творчість, або терпіли, або насолоджувались. І ще окрема подяка людям, які забезпечили нас апаратурою, тому що насправді такий мінімальний такий, скажімо, акцент, але без цього всього.